шостого вересня святого священномученика Євтихія, учня святого Йоанна Богослова. Святий Євтихій був родом з Севастії в Палестині. Прийнявши Христову віру, він став учнем святого Євангелиста Йоанна, а також товаришував апостолу Павлові в його подорожах і був поставлений єпископом. Проповідуючи в багатьох краях святе Євангеліє, він багато терпів за віру. Його ув'язнювали, морили голодом, живцем шматували і палили його тіло. Та Господь Бог своєю ласкою визволяв його з рук мучителів. Одного разу, згідно з переданням, коли святого у в'язниці морили голодом, Господь чудесним способом нагодував його через свого ангела, пославши йому хліб. Святий Євтихій вірогідно помер природною смертю Севастії. За іншими джерелами був убитий мечем. Священномучениче Євтихію, моли Христа Бога спастися душам нашим.